З 1 січня внесено зміни в частині адміністрування податку на додану вартість. Детальніше про це ми поспілкуємося із заступником начальника управління податків і зборів з юридичних осіб в області Дмитром Сачовським. Розкажіть, що нас чекає.
Черговий рік платники податків починають із змін в податковому законодавстві. І цього року, як і в минулому, основні зміни в законодавстві торкнулися сільськогосподарських товаровиробників, які в своїй діяльності застосовують спеціальний режим оподаткування ПДВ та платників-відшкодувальників. Всім відомо, що втратила норму чинність стаття 209 Податкового кодексу, яка регламентувала діяльність в сфері спеціального режиму оподаткування ПДВ. Тому внесеними змінами до Податкового кодексу регламентовано порядок перенесення від'ємного значення, який обліковувався в деклараціях, які передбачали розрахунки за реалізовану сільськогосподарську продукцію, також порядок реєстрації податкових накладних та порядок закриття електронних рахунків. Що стосується закриття електронних рахунків, то таке закриття повинно пройти не пізніше наступного робочого дня після граничного терміну сплати податкових зобов'язань податкової декларації за грудень або за четвертий квартал 2016 року, тобто 31 січня та 20 лютого, відповідно, 2017 року. Стосовно перенесення від'ємного значення, сума від'ємного значення за операціями з постачання сільськогосподарської продукції підлягає перенесенню до загальної декларації, по якій здійснюються розрахунки з бюджетом. І, напевно, основною особливістю, яка стала несподіванкою, певно, для всіх сільськогосподарських виробників, стала реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування. Так, податкові накладні та розрахунки коригування по операціях з постачання сільськогосподарської продукції, виписані, складені, вірніше, в грудні місяці, підлягали реєстрації до 15 січня включно. Платники податків сільськогосподарські товаровиробники позбавлені можливості реєструвати такі податкові накладні із запізненням терміну реєстрації. Тобто всі операції повинні бути закінчені 15 січня 2017 року.
А чи передбачені законодавством якісь дотації для сільськогосподарських товаровиробників?
Так, сільськогосподарські товаровиробники з 1 січня 2017 року по 1 січня 2022 року, коли будуть здійснювати діяльність, яка види діяльності відповідно до закону України про державну підтримку сільського господарства в Україні, мають право на отримання бюджетної дотації за умови внесення їх до реєстру отримувачів бюджетної дотації. Таке внесення буде здійснюватися на підставі поданої заяви сільськогосподарськими товаровиробниками, яка подається разом з декларацією з податку на додану вартість. Також зміни торкнулися платників, які декларують бюджетне відшкодування. Передбачено внесеними змінами формування одного реєстру заяв на повернення сум бюджетного відшкодування. Така форма реєстру буде затверджена Кабінетом міністрів України. Заяви про повернення сум бюджетного відшкодування автоматично вносяться до реєстру На повернення сум бюджетного відшкодування за часом їх надходження. В такому ж порядку будуть здійснюватися повернення сум бюджетного відшкодування з бюджету. Також змінилися терміни реєстрації податкових накладних. Накладні, виписані з 1 числа місяця по 15 число місяця, підлягають реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних до останнього числа місяця, в якому вони складені. Накладні, виписані 16 числа місяця по останній день календарного місяця, підлягають реєстрації до 15 числа включно місяця наступним за датою складення.
Якщо у вас виникають запитання з тих тем, які ми розглянули у даній програмі, ви завжди можете знайти детальнішу інформацію на сайті Державної фіскальної служби України або на сайті Головного управління Івано-Франківської області, або ж телефонувати за номером гарячої лінії, який зараз бачите на екрані. А ми побачимось з вами уже у наступному випуску.